Вітаю, шановні друзі, на каналі PhotoLab. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як почати роботу в Photoshop. Запустивши програму Photoshop, перед вами зачасту ви можете бачити отаке от вікно. Для того, щоб розпочати роботу, необхідно створити новий документ. Для цього нам необхідно натиснути кнопку «Створити новий». Далі ми бачимо безліч настроєк, і давайте поговоримо про кожну з них. Перше, що ми бачимо, це безліч уже готових документів. Наприклад, нам щось потрібно зробити, якусь листівку, наприклад. Ми вибираємо друк. Чому ми вибираємо друк? Тому що тут є різні формати: А чотири, А шість, А п'ять. Наприклад, звичайне фото десять на п'ятнадцять вважається форматом А шість. Так, давайте виберемо з вами формат А чотири. Відразу ми з вами бачимо одиницю виміру міліметри. А також в Photoshop є одиниці виміру пікселі, дюйми, сантиметри, міліметри, пункти та піки. Але основними являються пікселі, сантиметри та міліметри. Давайте поговоримо про пікселі. Пікселі – це е, найменша одиниця вимірювання. Це, скажімо, точка, з якої складається, з безлічі яких складається з вами зображення. Вони мають одинакову величину, але різні за кольором, різні за відтінком і формують в цілому зображення. Одиниця виміру пікселі необхідна нам для того, використовується в тому випадку, коли ви робите якийсь проект, який буде розміщено на сайті, або ж Facebook, або ваш якийсь персональний сайт, або якийсь новинний сайт.
От. Ми вибираємо одиниці виміру пікселі. Коли, наприклад, ми хочемо створити якусь листівку, яка буде, наприклад, друкуватись, то ми вибираємо міліметри. В даному випадку ми обрали лист формату А чотири книжного розташування шириною двісті десять, висотою двісті дев'яносто сім міліметрів, шириною двісті, шириною двісті десять міліметрів, висотою двісті дев'яносто сім міліметрів. А якщо нам потрібно альбомне розташування, нам достатньо натиснути от дану кнопку. Ми змінюємо орієнтацію сторінки. Роздільна здатність. Що таке роздільна здатність? Роздільна здатність – це кількість пікселів на дюйм. Що з цього виходить? З цього виходить те, що чим більша роздільна здатність, тим якість картинки буде краща. Але ж е, є деякі нюанси, про які ми з вами поговоримо трішки пізніше. Тому е, залишаємо триста. Залишаємо триста. Колір. Колір в даному випадку зараз у нас стоїть колір ар джі бі. ар джі бі е, є також колірний режим C M Y K. Коли ми не будемо друкувати наше зображення, а просто відправимо, допустимо, листівку з привітанням, наприклад, або запрошенням на електронну пошту без послідуючого друку, то достатньо вибрати колір ар джі бі. Коли ми, наприклад, будемо друкувати дану листівку, ми вибираємо кольорний режим C M Y K. Це дуже важливо, тому що якщо ми створимо, наприклад, друковану версію якогось документа в кольорному режимі ар джі бі, і потім будемо її друкувати, то кольори у нас будуть зовсім не ті, які ми бачимо у себе на моніторі. По цьому виходить, що дуже важливо іменно кольорний режим соблюдати. В даному випадку ми друкувати нічого не будемо, тому вибираємо кольорний режим R G B. Натискаємо «Створити документ». Ось такий документ, перший наш документ ми створили. Можна також створити документ трішки іншим шляхом, але ну, це буде не зовсім створення, а скоріше за все відкриття. Просто зображення в програмі Photoshop. Давайте з вами закриємо документ, який ми створили, і відкриємо папку, з якою зображення ми просто перетягуємо на робочу область Photoshop. От, у нас відкривається дана картинка, але е, вона е, не буде відповідати тим, е, тому розміру, який ми з вами першочергово встановлювали, тому що, відкриваючи документ таким чином, ми відкриваємо його таким, яким він, його було вже створено. Але це все можна виправити. Яким чином? Дивіться, натискаємо кнопку «Зображення», розмір зображення. Ми бачимо, що розмір зображення у нас сорок два на двадцять вісім сантиметрів. Роздільна здатність сімдесят два пікселі на дюйм. Ну, давайте збільшимо, збільшимо. І тепер змінимо розмір зображення. Розмір зображення, наприклад, якщо ми вкажемо ширину двадцять, двісті, е, відразу виберемо е, міліметри. Якщо ми вкажемо двісті дев'яносто сім, то висота у нас, висота нашого зображення не буде вже відповідати а, висоті листа А чотири формату. Вот.
Щоб розмістити е, дане зображення на А чотири форматі, е, нам необхідно файл. Так, закриваємо дане зображення, файл створити. Можемо бачити, що в даній області, в даній області збереглися всі ті настройки, які ми з вами робили останній раз. Тому натискаємо «Створити» і перетягуємо папку з папки зображення на даний лист. Можемо його трішечки збільшити. Тепер зображення, розмір зображення. Тепер ми маємо зображення саме двісті дев'яносто сім на двісті десять міліметрів. Натискаємо ОК. Тепер давайте поговоримо про збереження даного зображення. Щоб зберегти дане зображення, натискаємо Файл, Зберегти як. Вибираємо стандартний Photoshop, стандартне фотошоповське, стандартний фотошоповський формат P S D та пишемо назву файлу. В нашому випадку давайте напишемо урок один. Сохранить. Все. Файл збережено. Друзі, також у мене до вас є запитання. Хотілося б почути вашу думку у коментарях. Чи цікаво було б вам, якби я знімав для вас відео з поліграфічного виробництва. Там би я вам мав би змогу пояснити, як підготувати файл, для якого принтеру, в якому форматі, з якою роздільною здатністю. Чекаю від вас ваших коментарів. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Все буде Україна!